Розглядають на Кабміні моє питання. Да, він міг з президентом там домовитися, чи з прем'єром, чи з цим. От у нас була, можна зараз розказувати, була ситуація, коли була команда мені зробити там от якусь там схему, не схему, це було по давальцівській схемі паливу для атомних станцій. От навіть було таке письмове розпорядження. Я відмовився. Кажу, ні, я вважаю, що це я не можу, я вважаю, що це неправильно, цього робити не можна. Розглядають на Кабміні моє питання. Розглядають. Прем'єр ставить питання про відставку. Стає віце-прем'єр і каже, ні, я вважаю, що от міністр правий і не можна ставити питання про відставку. Ні, прем'єр ставить питання про відставку. Той каже, якщо цей уряд проголосує, я теж йду у відставку. Потім міністри всі абсолютно підтримували і питання було знято.
Слухайте, це як в Європі якась демократія, навіть на уряді, рішення, відповідальність там.
Да. От я ж не придумував, це було от зі мною. І у мене з прем'єром абсолютно нормальні стосунки залишились. Прем'єр, даже, да, він поставив це його бачення, віце-прем'єра та бачення міністрів, всі підтримували.
Ні, ну, міністр то не раб якийсь, що ти йому сказав, він побіг виконувати.
Ставте питання, хай міністри голосують, якщо я не правий, честь имею. А і все, віце-прем'єр став перший, каже, ні, я піду. Якщо проголосує уряд, я подаю відставку теж. Бо я вважаю, що це неправильно. Уряд всі проголосували. Ну, якби, та, я не пам'ятаю, як стало за відставку, чи... Да, за відставку всі проти проголосували, ніхто не підняв руку, навпаки, вони всі встали, підтримували по черзі і все, і прем'єр каже, все, питання знімається. Отак було.